Вагітність не привід не творити. Це довели активістки творчої групи «Від душі мами та малюки». З нагоди жіночого свята молоді матусі прийшли до пологового будинку номер чотири, щоб підтримати дівчат, які лише готуються до найважливішої події в своєму житті.
В преддверии восьмого марта решили организовать интересный мастер-класс для мамочек, которые лежат в патологии четвертого роддома. Идея пришла давным-давно, вот просто осуществить ее э, вот только могли сейчас. Не могли пройти мимо такого праздника наши партнеры, это благотворительный фонд «Патриот Запорожья». Вот мы им очень благодарны за то, что они предоставили нам э, материалы для проведения мастер-класса.
Для пацієнток пологового будинку майстрині провели майстер-клас з пошиття безпечних м'яких іграшок зі шкарпеток для своїх новонароджених малюків.
Ждем сыночка, а шьем зайчика.
Все хорошо, уютненько. Ну, досуга, конечно, не хватает. Очень хорошо, что такие мероприятия проводятся.
Корисні подарунки та всі необхідні для рукоділля матеріали для майбутніх матусь підготував давній друг пологового будинку благодійний фонд «Патріот Запоріжжя». Окрім цього, кожна вагітна дівчина могла спробувати на собі, що таке популярний сьогодні аквагрим.
Используются специальные краски, которые не вредны мамочкам, потому что в основном такие, скажем так, рисунки делают беременным и деткам. Рисуем мы сейчас малышку, у нас девочка.
Такий досуг – корисна психологічна розрядка для жінок, які перебувають на останніх місяцях вагітності, стверджує головний лікар пологового будинку Юрій Бессарабов.
Вот эти практики, которые сейчас, э, они научно обоснованы, разработаны и э, реально снижают уровень э, стресса в обществе, уровень стресса у отдельного взятого человека, тем более если это беременная мамочка. Это очень важно и помогает и нам в нашей работе.
Працівники пологового будинку мають надію, що подібні заходи стануть регулярними та допоможуть майбутнім матусям легше і веселіше переносити вагітність. За новинами благодійного фонду «Патріот Запоріжжя» слідкуйте на сторінці фонду у Фейсбуці.